Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту ми говоримо про творчість та говоримо про це з творчими людьми. Сьогоднішньою темою нашого етеру є двадцять другий всеукраїнський фестиваль конкурсу хореографічних мистецтв «Танцююча осінь», який відомий не тільки для жителів Кривого Рогу, а й для всіх українців і відомий по всій Україні. Сьогодні у нас в студії член журі Максим Карпенко. Він заслужений артист України, артист національного ансамблю танцю України імені Павла Вірського з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять третій рік, художній керівник ансамблю народного танцю «Барвінок концерт». Тому наступні п'ятнадцять хвилин поговоримо про сам конкурс, поговоримо про стилі оцінювання від членів журі і про підготовку до концерту, до фестивалю, який відбудеться вже завтра. Пане Максим, радий вітати вас.
Добрий вечір.
А чи вперше ви є членом журі цього фестивалю конкурсу «Танцююча осінь»?
Так, фестив... членом журі цього фестивалю я є вперше, так як основною такою ідеєю оцінювання цього фестивалю є постійно кожен раз новий склад членів журі. Тому цього року випала і на мою участь, на мою честь бути присутнім.
А, супер. А ви от вже приїхали, вже провели майстер-клас, вже йде підготовка до самого конкурсу. Що, на вашу думку, фестиваль «Танцююча осінь» робить унікальним серед інших фестивалів подібних?
Ну, по-перше, мене вразила кількість учасників. На цьому фестивалі будуть представлені колективи саме регіону Кривого Рогу, Дніпропетровщини, і кількість учасників цього регіону, який, скажімо так, що він наближений до лінії фронту, і кількість дітей це дуже, дуже вражає і дуже це ну, дуже чуттєво, як емоційне сприйняття того, що діти продовжують займатися хореографією, лишаються в Україні і продовжують розвивати українську танцювальну культуру.
А які ваші особисті очікування від цього фестивалю?
Ну, мої особисті очікування, звичайно, емоційна видача кожного учасника фестивалю, тому що сцена, як ви знаєте, що вона має дивувати глядача. Глядач приходить на виставу, на концерт, і він повинен побачити і здивуватись те від того, що відбувається на сцені. Тому, перш за все, я дуже очікую позитивний, максимально налаштований, емоційний, гарний настрій.
А, супер. А, поговоримо трішки про сьогоднішній майстер-клас від вас. Так, я знаю, що це така традиція фестивалю, де члени журі проводять свої майстер-класи. А яким сьогодні був ваш майстер-клас і що на ньому ем, учасники взяли для себе?
Ну, стосовно майстер-класу, я в Кривому Розі не в перший раз. Я був е, в перший раз на майстер-класі на запрошення ансамблю народного танцю «Калинонька». І так як я представник народної хореографії, е, велику кількість своїх років я віддав саме народному танцю і продовжую, так як артист балету, так і зараз як викладач. І, звичайно, тема майстер-класу була направлена на народний танець, а конкретно віртуозна обертальна техніка, жіноча техніка і чоловіча трюкова частина, також елементи технічні. І сьогодні ми давали регіон, хореографічні етюди регіону Луганщини, Слобожанщини і Буковини.
А чому ви обрали саме такі направлення?
Слобожанщина, Луганщина, одразу скажу, тому що я там народився, в місті Луганськ, і, на жаль, регіону Луганщини дуже мало представлено в хореографії. Переважно Західна Україна зараз переважає, вони цінують своє і демонструють. Луганської лексики і танців саме з регіону Східної України їх дуже мало. Ми намагаємося зараз це відновлювати, шукати фольклор, який базується на піснях українською мовою, але народжених на Луганщині. І, звичайно, поєднувати це з музичним матеріалом і лексичним. Буковинські фрагменти, до речі, в мене почалось все з, Криво, з вибачте, Кривого Рогу, з ансамблю «Калиненька». Я тут почав робити номер буковинський, який потім народився вже в Києві, в моєму колективі, і він має назву «Дотуляс». Наштовхнув мене на народження цього, фі, цього танцю фільм «Білий птах з чорною ознакою». Там Яремчук молодший знімався і... Ой, Ступка молодший. І цей танець, мене, цей фільм мене надихнув на цей номер, і потім вже я його почав тут, і потім вже його доробив в Києві. І сьогодні я робив фрагмент цього танцю, удосконалював те, що я поставив в перший раз в моєму приїзді. І таким чином сьогодні удосконалювали лексику буковинського танцю.
Ну, я думаю, що це було дуже символічно, що це було зароджено в Кривому Розі, так, і сьогодні це на майстер-класі також було показано для криворіжців.
Так. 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 Да.
А, супер. А якщо говорити про, загалом про танцювальний світ, скажімо так, України, так, які стилі танцю а, зараз найбільше набирають популярності серед колективів українських?
На жаль, але все ж таки переважає сучасна хореографія. Знов таки повторюсь, так як я представник народної хореографії, ми всією спільнотою народної хореографії, хореографів, балетмейстрів, які з дитинства вчили дітей і танцювали народну хореографію, намагаємось рухати народний танець вперед, тому що е, фольклор, український фольклор, своє коріння, танцювальне коріння, такого танцю українського народного ніде немає в світі, такий, як має наша країна. Той же гопак, його не танцює ніхто, але по всьому світу є е, діаспори, є осередки українські, е, є організації підтримку українців, які мають свої колективи українського танцю і так само намагаються е, пропагувати український танець за кордоном. І іноді здається, наприклад, в тій же ж Канаді колективів українського танцю більше, ніж в Україні, на жаль. І тому все ж таки хотілося б, щоб більше приділялось уваги і з точки зору адміністрації для того, щоб пропагувати український народний танець і заохочувати, закохувати дітей в український танець, звичайно, і через музику, і через фольклор, через пісню, ну і, звичайно, хореографія. І народний танець, він потребує дуже такого фізичного навантаження високого і великої координації, тому, можливо, і через це діти, я б скоріш сказав, музично хочеться більше розвитку якогось сучасного забарвлення в музиці додавати, тому що діти у нас, ну, слухають сучасну музику і, звичайно, їм простіше робити якихось, якісь рухи, якісь, якийсь кач під сучасний, сучасну музику, сучасний, де є ритм, біт, і тоді воно, воно качає популяр, популярна музика, і тому діти полюбляють рухатись під музику сучасну. Але зараз ми бачимо, що багато поп-музики їм додають фольклорної тематики, і вона вже наближається до української такої ідентичності, не знаю.
Ну, будемо вірити в те, що тренди, вони ж швидко проходять, змінюються, і, як то кажуть, що щось нове – це добре забути старе. Так?
Да.
Тому будемо сподіватися, що все ж таки
Хочеться, щоб тренд українського танцю він набирав. Набирав все дедалі все більше і більше.
супер. Повернемось до самого фестивалю і до вашого членства в журі. Які головні критерії оцінювання ви будете використовувати як член журі, на що будете звертати увагу?
Ну, щоб вміли танцювати. Ну, по-перше, знов таки, як я казав на початку, емоційний стан. У нас прийнято говорити, от з мого досвіду в ансамблі Вірського, кажуть, верх від пояса наверх, коли ти працюєш від пояса наверх емоційно, глядач, він забуває, що ти робиш ногами. Тобто навіть ти можеш помилитись, але якщо ти на обличчі цього не покажеш, емоційно будеш стабільний і давати цю енергію, Помиляйся ногами, але давай життя, давай характер в танці. Звичайно, чистота виконання, звичайно, якість виконання. Це підготовка, класична підготовка класичного танцю, тому що є певні форми, положення рук, ніг, ракурси. Це все є базовий такий алфавіт хореографічного мистецтва, який має кожен танцівник вміти і розпоряджатись їм якісно. Ну, в сучасній хореографії також буду дослухатись до своїх колег, які будуть представники саме сучасної хореографії, але також є свої погляди на сучасний танець.
А, дуже цікаво, яку пораду ви дасте керівникам, ви як людина з досвідом, так? Ви все життя своє присвятили от саме танцю, саме виступам, а, ви і заслужений артист і України, і Національного ансамблю танцю України Павла Вірського з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять третій. А, пане Максим, керівникам колективів, ваша порада, які готуються тільки от до першого такого а, серйозного, скажімо так, фестивалю, от готують вперше свій колектив.
Ну, по-перше, досвід той я маю, це як досвід виконавця наразі. Викладач я десь вже п'ятий рік викладач, тому, як завжди я кажу, ми постійно все життя вчимося. І зараз моє життя як балетмейстера, хореографа тільки починається. Але той досвід, який я набув е, через те, що в мене були вчителі, які працювали з самим Павлом Вірським, що я знаю, як їм передавали е, ці, е, цей досвід е, ветерани ансамблю. Вони бачили, як працював Вірський. Вони... І, звичайно, мені пощастило, що і в мене я застав тих балетмейстерів, які працювали з Вірським. І я щось дивився, як вони підходять до, наприклад, до того, як вони роблять зауваження, до того, як ти маєш показати емоцію, куди ти маєш дивитись, коли ти відкриваєш, наприклад, праву руку, якщо дівчина стоїть ліворуч. А керівникам е, я завжди стараюся знайти е, позитивний, теплий діалог з керівниками і говорити там свою суб'єктивну думку як виконавець, як початківець, наприклад, в балетмейстерській роботі. Я зараз тільки починаю е, і завжди також черпаю щось від того, що я побачу завтра на фестивалі або на інших фестивалях, конкурсах, коли я дивлюсь, е, як керівники ставлять мені дещо дуже цікаво, я сам можу підійти і запитати, а як ви це зробили, як ви це. Тому я впевнений, що всі керівники і діти талановиті, і вони віддадуть все е- заради творчості, і це їх бачення, і мої поради Я їх буду давати, те, що свою суб'єктивну думку. Чи будуть вони дослухатись, чи ні, я не знаю. Головне, щоб у нас був теплий, конструктивний діалог.
А, супер. Ну що ж, підсумовуючи все, про що ми сьогодні з вами поговорили, ви хоч і вперше є членом журі цього фестивалю, але от саме фестиваль «Танцююча осінь», він є таким дуже масштабним і грандіозним фестивалем для міста. І яким ви особисто бачите розвиток фестивалю у найближчі роки?
Ну, по-перше, я ще не був, ще не почався завтрашній.
Але ж ви вже бачите якісь підготовчі моменти.
Да, завтрашній день я вже можу сказати, що хотілося б, щоб іноді ця традиція постійно нових членів журі запрошувати, вона трішечки іноді зломила, щоб я <laughs> ще раз приїхав. Да. Чи ще, це не знаючи, що буде завтра, але по, по обстановці, по енергетиці, по енергетиці мені вже це от воно вже дуже, дуже горить.
Вже хочеться повернутися, так?
Але, звичайно, хотілося б, щоб на цей фестиваль все ж таки приїхало більше зі всієї України. Ну, ми розуміємо, в які ми часи живемо, і не всі можуть приїхати з певних обставин, і з обставин безпеки, і все таке інше. Але хочеться побажати, напевно, щоб цей фестиваль також переріс в статус міжнародного фестивалю.
Тобто географічного розширення, скажімо так.
Да, географічного розширення, по якості виконання ми завтра подивимось, а от це зараз проблема по всій Україні. Фестивалі, які проводяться в Україні, на жаль, немає колективів, які б осмілились за кордону приїхати в Україну. Але б могли б.
Але ми сподіваємося, що найближчим часом все зміниться і ми зустрінемо.
Да. Да. Це, це всім нам хочеться дуже.
Так, ну що ж, на жаль, час наш програмі обмежений, на цьому будемо ставити крапку. І, пане Максим, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, подякувати за те, що ви завітали на цей фестиваль, ви є членом журі, і бажаю завтра побачити дійсно красу, гарні номери і залишитись від хороших вражень, як від глядачів, так і від тих, хто будуть приймати участь на сцені. Я вам щиро дякую.
Дякую. Дякую вам.
А вам, друзі, нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». Говорили ми про двадцять другий всеукраїнський фестиваль-конкурс хореографічних мистецтв «Танцююча осінь». В гостях у нас був член журі, заслужений артист України, артист національного ансамблю танцю України імені Павла Вірського з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять третій рік, художній керівник ансамблю народного танцю «Барвінок концерт» Максим Карпенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.